Привіт! Сьогодні ми попрацюємо над пранаямою, що називається Капалабхаті. В перекладі із санскриту це чиста або сяюча голова. І дійсно відчуття від цієї пранаями саме такі. Вона має вогняні властивості, властивості очищення, детоксифікації, покращує процеси травлення, допомагає вивільнити як і токсини з нашого тіла, так і негативні і тривожні думки. Отже, що для цього нам буде потрібно? По-перше, сісти рівно, комфортно, так, щоб наша спинка могла бути рівною. Ми спочатку потренуємося повільно, а потім спробуємо швидше. Для цього можна покласти руку собі на живіт. Ми будемо робити один вдих і різкий видих через ніс, втискаючи м'язи живота. Можна допомагати собі рукою втискати м'язи живота. І спробуємо ритмічно продовжувати. Продовжити спочатку повільніше. Отже, вдих і видих. Різкий видих. Тобто наш видих, він більш інтенсивніший, сильніший і потужніший, ніж вдих. Так ми допомагаємо енергії рухатися і очищати наше тіло. Спробуємо трошки швидше. Я продемонструю, потім ми разом. Вдих. Угу. Не концентруйся на вдихові, концентруйся максимально на своєму видиху. Він має бути сильним, потужним, втискаючи м'язи живота прямо до свого хребта. Давай спробуємо трошечки швидше. Поїхали. Угу, чудово. Тепер ми закриємо очі, зробимо глибокий вдих і тридцять різких видихів я буду рахувати, щоб ти е, підтримувала, підтримувала свій темп. Поїхали. Вдих. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повністю видихни. Зробимо ще один цикл. Глибокий вдих. І поїхали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повністю видихни. Зроби новий глибокий вдих.
І після цього стисни м'язи промежини, стисни м'язи нижнього пресу і м'язи верхнього пресу. І начебто проводжай своєю увагою енергію із нижніх центрів до маківки голови. Уяви собі, що всередині твого тіла є такий канал, певна труба, по якій рухається енергія. Тримай увагу тепер на маківці голови і дихання також. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Повністю відпускай і вдихай. Добре. Таку практику можна краще робити зранку, бо вона класно пробуджує, додає енергії, налаштовує на день, бадьорить. Але не варто робити тим, в кого є проблеми з тиском, занадто високий стрибаючий тиск. Варто уникнути цю практику під час вагітності, бо ви занадто працюєте м'язами живота. А так, я бажаю всім класної практики. До зустрічі!